Доброго дня, шановні колеги! Мене звати Пі Бевахер, я керівник агрономічної групи і агроном. Сьогодні я маю честь представити вам програму, яка змінює правила гри в аграрному секторі, програму, що дозволяє фермерам не лише зберігати родючість ґрунтів, але й отримувати реальний фінансовий прибуток за екологічно відповідальне господарювання. Отже, навіщо нам турбуватися про здоров'я ґрунту? Хочу наголосити, органічна речовина ґрунту – це ключовий елемент, який визначає його біологічні, фізичні та хімічні властивості. І якщо рівень органічної речовини знижується, ми говоримо про деградацію ґрунту. Це означає втрату родючості, зниження здатності утримувати вологу, забезпечувати поживними речовинами рослини, а також втрату структури та мікробіологічної активності. А деградація – це шлях у нікуди. Це не стало і не життєздатно, особливо зараз, коли ми стоїмо перед викликом прогодувати стрімко зростаюче населення планети. Сьогодні нас сім цілих вісім десятих мільярда, а вже до дві тисячі п'ятдесятого року, за прогнозами, буде дев'ять цілих вісім десятих мільярда. І нам потрібні здорові ґрунти, щоб забезпечити продовольчу безпеку для майбутніх поколінь. Сільське господарство за останні десятиліття досягло вражаючого прогресу. Уявіть собі, у тисяча дев'ятсот сорокових роках для того, щоб виростити двісті п'ятдесят кілограмів кукурудзи, нам потрібно було понад одна тисяча триста квадратних метрів землі. Сьогодні ж ми можемо отримати той самий урожай із ділянки всього у сто шістдесят сім метрів квадратних. Це означає, що тепер для забезпечення однієї людини їжею потрібно менше двох гектарів сільськогосподарських угідь. Але за цей прогрес ми вже платимо свою ціну. Я, як фахівець, бачу це щодня, деградація ґрунтів відбувається на більшості орних земель світу. Проблема в тому, що деградація ґрунтів – це повільний, поступовий процес. На відміну від, скажімо, вирубки лісів або виснаження водних ресурсів, які видно неозброєним оком, зміни у ґрунті непомітні для широкого загалу. Але вони не менш небезпечні. Інший виклик, із яким ми стикаємося сьогодні, це необхідність зменшення викидів парникових газів та зупинка глобального потепління. Наукові дослідження показують, що врожайність основних культур зменшуватиметься приблизно на десять відсотків з кожним градусом підвищення середньої глобальної температури. Тобто, хочемо ми цього чи ні, сільське господарство вже потрапляє під удар. І ми повинні діяти вже зараз, впроваджувати регенеративні практики, покращувати управління ґрунтами і змінювати підхід до агровиробництва в цілому.
Щоб подолати виклики, пов'язані зі зміною клімату, деградацією ґрунтів і зниженням родючості, існує лише одна фундаментальна відповідь. Ми повинні вилучати надлишковий вуглець з атмосфери і повертати його туди, де він має бути природно, у ґрунт. Як агроном, я чітко бачу, що ґрунт має величезний потенціал для накопичення вуглецю. Але для цього потрібно змінити підхід до ведення сільського господарства. Ми маємо зосередитись на двох ключових завданнях. Збільшити потік вуглецю в ґрунт. Це означає активне використання покривних культур, органічних добрив, мульчування, а також посилення біологічної активності, все те, що сприяє утворенню гумусу і накопиченню органічної речовини. Зменшити втрати вуглецю. Тут йдеться про зменшення або повну відмову від глибокого обробітку ґрунту, запобігання ерозії, скорочення періодів, коли ґрунт залишається оголеним, і зниження втрат через мінералізацію органіки. Коли ми балансуємо ці два процеси, надходження і втрати вуглецю, ми не лише знижуємо вміст С О два у повітрі, але й значно покращуємо якість ґрунту, його водоутримувальну здатність, структуру та врожайність. Це основа регенеративного підходу, який ми просуваємо в AgriCarbon. Це можна уявити як гойдалку. Я часто пояснюю цей процес фермерам за допомогою простої аналогії – гойдалки. Ми завжди маємо стежити за тим, щоб вносити в ґрунт більше, ніж з нього втрачаємо. Адже не все, що ми додаємо, у вигляді біомаси, кореневих залишків чи органічних добрив, перетворюється на стабільну органічну речовину ґрунту. Частина втрачається через розкладання, мінералізацію або винос. Тому баланс має бути зі сталим нахилом у бік накопичення, інакше про зростання вуглецевого запасу говорити не доводиться. Я часто пояснюю, що ґрунтовий органічний вуглець – це як банківський рахунок. Уявімо, що свіжі залишки рослин, які ми вносимо в ґрунт, це наш поточний рахунок. Саме сюди надходить зарплата, тобто вуглець, який надходить у систему через рослинні залишки та кореневі виділення. Як свідомі господарі, ми не витрачаємо все одразу. Частину ми переказуємо на ощадний рахунок, це той вуглець, який починає розкладатися та поступово інтегрується в ґрунт у вигляді стабільніших органічних сполук. Часом ми змушені зняти кошти з цього рахунку, наприклад, під час періодів, коли поле залишається без рослинного покриву і розкладання прискорюється. Але зазвичай ми намагаємось цей резерв не чіпати. І нарешті, у нас є пенсійний фонд, стабілізована органічна речовина в ґрунті.
Це наша довгострокова інвестиція в здоров'я ґрунту та клімат. Цей вуглець зберігається на десятиліття, двадцять, а іноді й тридцять років. Його майже неможливо втратити, якщо ми правильно керуємо землею. Це і є справжнє накопичення вуглецю, за яке фермер може отримати компенсацію в рамках вуглецевих програм. Як збільшити свій пенсійний фонд? Коли мене запитують, з чого почати, щоб мати стабільне майбутнє в аграрному секторі та забезпечити собі гідну пенсію, я завжди відповідаю, спершу потрібно мінімізувати втрати. У сільському господарстві втрати – це не лише про гроші. Це втрата ґрунту, органічної речовини, вологи, енергії і часу. Тому перший крок – перехід до нульового або мінімального обробітку ґрунту. Чому це важливо? Кожен раз, коли ми оремо, ми порушуємо природну структуру ґрунту, руйнуємо мікробіологічну активність, втрачаємо вуглець і органіку. Це втрата не лише родючості, а й потенційних доходів. Зменшення обробітку ґрунту дозволяє скоротити витрати на паливо, техніку, амортизацію. Це пряме зниження собівартості. І що важливо саме для вуглецевого землеробства, такі практики допомагають акумулювати органічний вуглець у ґрунті, що дає змогу отримувати додатковий дохід від участі в вуглецевих програмах. Тож, якщо ми хочемо говорити про майбутнє, про інвестиції в пенсійний фонд, про фінансову стабільність у довгостроковій перспективі, треба починати з найпростішого – зменшити втрати через зміну підходу до обробітку ґрунту. Деякі геологи кажуть, що люди пересувають більше ґрунту, ніж сама природа. Кожного разу, коли ми рухаємо землю, ми насичуємо її киснем, що запускає процес мінералізації органічної речовини. Раніше це було важливо, адже обробіток, наприклад оранка, вивільняв багато поживних речовин для рослин. Проте в довгостроковій перспективі це не є сталим підходом, бо поступово, але невпинно, знижує рівень органічної речовини в ґрунті, руйнує популяції дощових черв'яків, порушує мікробне життя ґрунту, пошкоджує гіфи мікоризних грибів, спричиняє викид С О два, підвищує температуру ґрунту та збільшує випаровування вологи. Що стосується пального, то на закладення посівів використовується приблизно тридцять один літр на гектар. Мінімальна обробка ґрунту не перевертає його, тобто не відбувається інвертування шару, як при оранці. Через це вона не так шкідлива для структури ґрунту і мікрофлори. Мінімальна обробка змішує ґрунт лише на поверхні, зазвичай до глибини близько п'ятнадцяти сантиметрів. Щодо витрат пального на закладку посівів, в середньому це близько вісімнадцяти літрів пального на гектар. Це важливий показник, бо зменшення витрат пального позитивно впливає на вуглецевий баланс і знижує викиди парникових газів.
Безвідвальний обробіток ґрунту – це значно менш руйнівний метод порівняно з іншими традиційними способами. Я пояснюю, що при такій технології використовують лише мікрообробіток ґрунту і лише за необхідності. Насіння розміщується у спеціально підготовлену щілину з мінімальним порушенням структури ґрунту. Безвідвальний обробіток має багато інших важливих переваг. Зменшує ущільнення ґрунту. Покращує здатність утримувати вологу. Покращує структуру ґрунту. Знижує ерозію та викиди С О два. Сприяє підвищенню активності мікробіоти тощо. Загалом, цей метод дозволяє нам економити паливо та час. Щодо витрат пального, при мікрообробітку витрачається близько одинадцяти літрів пального на гектар. Ми вже говорили про те, як обмежити втрати вуглецю, але інша важлива частина рівняння – це збільшення внесків вуглецю в ґрунт. По-перше, потрібно мати різноманітну сівозміну. Це дозволяє забезпечити різні джерела органіки і краще відновлює структуру ґрунту. По-друге, дуже важливо повертати на поле пожнивні рештки, не забирати солому, а якщо вона все ж вивозиться, то повертати її у вигляді органічних добрив, наприклад, гною. Також рекомендую імпортувати органічну речовину на поля, якщо власних ресурсів недостатньо. А найголовніше – підтримувати живі корені у ґрунті цілий рік. Це досягається за допомогою вирощування озимих культур, але у нашій сівозміні є й ярі культури. Щоб закрити проміжок між збором врожаю і весняним посівом, найкраще рішення – це сидерати, покривні культури, які зберігають активність кореневої системи і покращують здоров'я ґрунту. Я хочу розповісти про численні переваги вирощування покривних культур. Вони захищають ґрунт від ерозії, зберігають живий корінь у ґрунті цілий рік, що дуже важливо для його стабільності. Покривні культури допомагають зменшити вимивання поживних речовин, а також знижують тиск бур'янів, що дає змогу зменшити використання гербіцидів. Вони підвищують біорізноманіття на полі, створюючи живильне середовище для мікро- і макроорганізмів ґрунту, а це ключ до здорової екосистеми. Глибококореневі види сприяють розпушенню ущільненого ґрунту, покращуючи його структуру, а бобові культури додатково фіксують азот із повітря, збагачуючи ґрунт цим важливим елементом. Завдяки покривним культурам підвищується вміст органічного вуглецю у ґрунті, що приносить додаткові переваги, покращується структура ґрунту, підвищується доступність поживних речовин, а також покращується інфільтрація води та здатність ґрунту утримувати вологу. Найголовніше – це покривати відкритий ґрунт рослинами. Покривні культури – це дуже важливе джерело свіжого вуглецю для ґрунту, адже і надземна, і підземна біомаса залишаються в ґрунті, сприяючи його відновленню та збереженню родючості.
Давайте трохи порахуємо. Припустимо, що надземна біомаса покривних культур становить близько трьох тонн на гектар у сухій речовині. У рослинах приблизно сорок п'ять відсотків становить вуглець, отже ми маємо одна ціла тридцять п'ять сотих тонни додаткового вуглецю на гектар. Загальне правило – близько двадцять відсотків цього вуглецю буде постійно закріплено в ґрунті, тобто нуль цілих двадцять сім сотих тонни вуглецю на гектар стане частиною органічної речовини ґрунту. І якщо перевести це у еквівалент вуглекислого газу, то при три тоннах сухої біомаси на гектар ми видалили з атмосфери нуль цілих дев'яносто дев'ять сотих тонни С О два, що одночасно є кількістю вуглецевих кредитів, які були створені. Типи покровних культур. Базова суміш – це посів однієї культури як агроном, я наголошую, що це простий, але ефективний спосіб покриття ґрунту для збереження вуглецю. Преміум-суміш – це суміш різних видів рослин, зокрема бобових. Такий підхід дозволяє отримати більшу біорізноманітність і покращує фіксацію азоту, що важливо для здоров'я ґрунту і вуглецевого балансу. Рання покривна культура – це посів культури до п'ятнадцятого серпня, важливо сіяти вчасно, щоб максимізувати ефект захисту ґрунту і накопичення органіки до настання холодів. Пізня покривна культура – це посів культури до першого вересня, в такому випадку ми маємо коротший період росту, але все одно забезпечуємо покриття ґрунту перед зимою. Короткострокова покривна культура – це посів після основної культури, але перед зимовим посівом це дає можливість швидко захистити ґрунт і попередити ерозію, не затримуючи основний посів. Найважливіші терміни у вуглецевих проектах – це додатковість, витік і постійність. Додатковість означає, що вуглецевий проект не може приносити винагороду, видавати кредити за вже існуючі на фермі практики. Усі господарства, які беруть участь у проекті, мають впроваджувати нові практики, що сприяють секвестрації вуглецю. Наприклад, це може бути перехід від класичної оранки до мінімальної обробки ґрунту або ведення покривних культур у сівозміну. Витік – це коли впроваджені практики не повинні створювати негативні наслідки поза межами проектної території. Наприклад, не можна отримувати карбонові кредити, якщо гній спеціально вносять на поля вуглецевого проекту, хоча раніше цей гній розподілявся і на інші поля. Це буде прикладом витоку вуглецю, і такі ситуації проект не допускає. Постійність, зміни в практиках, які впроваджуються в рамках карбонового проекту, мають бути постійними. Це означає, що вуглець, який накопичується у ґрунтах, має зберігатися там тривало і не вивільнятися назад в атмосферу.
Як я вже раніше зазначила, у вуглецевих проектах розглядаються три основні типи обробітку ґрунту. Перший – це класичний обробіток, що передбачає оранку або інші види культивації, які перевертають ґрунт на глибину від двадцяти п'яти сантиметрів. При цьому покриття ґрунту рослинними рештками залишається дуже низьким – від нуля до п'ятнадцяти відсотків. Другий тип – це зменшений обробіток, коли культивації є більш поверхневими, на глибину десять-п'ятнадцять сантиметрів, і ґрунт при цьому не перевертається. Покриття ґрунту рештками збільшується і коливається від шістнадцяти до тридцяти відсотків, а для кукурудзи навіть від шістнадцяти до п'ятдесяти відсотків. Сюди також відносять і смуговий обробіток, стріптіл, який за своєю суттю є одним із варіантів редукованого обробітку. І, нарешті, третій тип – безобробітковий, коли дозволяється лише мікрообробіток, наприклад, боронування соломи на глибину до п'яти сантиметрів. У цьому випадку покриття ґрунту рослинними рештками дуже високе, від тридцяти, іноді навіть до п'ятдесяти, до ста відсотків. Саме такий підхід, збереження максимальної кількості рослинних залишків і мінімальний механічний вплив, є ключовим для накопичення органічного вуглецю у ґрунті та підвищення його родючості. Які поля придатні для вуглецевого проекту? Поля, які використовуються як рілля не менше десяти років. І агроном працюю тільки з тими полями, які були ріллею щонайменше десять років поспіль. Це важливо, бо для вуглецевих проєктів потрібна стабільність ґрунтового використання. Поля, що були переведені в ріллю з пасовищ або лісів протягом останніх десяти років, не підходять. Поля, які недавно конвертовані з природних екосистем, як от луки чи ліси, не можуть бути залучені до вуглецевого проекту. Це пов'язано з ризиком подвійного зарахування та екологічними обмеженнями. Торфовища та водно-болотні угіддя не є придатними для збереження унікальних екосистем і відповідності стандартам проєкт не охоплює торфовища та водно-болотні території. Поля зі сівозмінним утриманням трави протягом чотирьох років не мають сенсу додавати до вуглецевого проєкту через відсутність додаткових практик. Якщо трав'яні культури утримуються у сівозміні лише чотири роки, це не дає додаткових переваг у накопиченні вуглецю, тож такі поля неефективно включати до програми. Бажано, щоб орендовані землі мали довгострокові договори оренди десять років, щоб гарантувати сталість та виконання практик, працюємо з орендованими землями, де договори укладені мінімум на десять років. Уникнення подвійного зарахування. На одному полі допускається лише один вуглецевий проект, обов'язково уникаємо подвійного зарахування вуглецю. Тому на одній ділянці може бути лише один зареєстрований вуглецевий проект.
Для оцінки потенціалу господарства ми використовуємо цифровий калькулятор вуглецевих вигод. Мета цього інструменту – дати фермеру уявлення про потенціал генерації вуглецю, Carbon Removal Unit, протягом усієї сівозміни. Він показує, як ця величина залежить від послідовності змін у практиках ведення господарства, незалежно від тривалості самої сівозміни. Це інструмент, який зазвичай використовується під час консультацій з фермером. Я показую, як він може застосувати зміну технології обробітку ґрунту та використання покривних культур не лише для покращення здоров'я ґрунту, але й як додаткову вигоду. У рамках програми і агроном отримувати виплати за додатковий вуглець, який тривалий час буде зберігатися у ґрунті. Перший і найважливіший крок – визначити, які культури ймовірно будуть вирощуватись на господарстві протягом наступних п'яти років. П'ятирічний цикл – це типовий приклад сівозміни, але він може бути коротшим, наприклад, лише один рік, у випадку монокультури, або довшим, аж до сьоми років. І якщо господарство дотримується більш складної агрономічної стратегії, саме з цього ми починаємо планування будь-якого вуглецевого проєкту, оскільки сівозміна суттєво впливає на накопичення органічної речовини та емісії парникових газів. Наступний етап – погодити з фермером орієнтовний відсоток площ, який він хоче відводити під кожну з культур. Це потрібно для того, щоб ми могли змоделювати майбутні сценарії господарювання та розрахувати потенціал накопичення вуглецю. Наприклад, маємо господарство площею одна тисяча гектарів, яке вирощує п'ять культур – озиму пшеницю, кукурудзу, соняшник, сою та озимий ріпак. З агрономічної точки зору можлива така ротація – озима пшениця, озимий ріпак, озима пшениця, соняшник, кукурудза, соя. У цьому випадку маємо шестирічну сівозміну зі структурою посівів приблизно такою. Озима пшениця – тридцять два відсотки. Соняшник – сімнадцять відсотків. Кукурудза – сімнадцять відсотків. Соя – сімнадцять відсотків. Озимий ріпак – сімнадцять відсотків. Цей розподіл дозволяє досягнути кращого балансу між врожайністю, родючістю ґрунту та довгостроковим накопиченням вуглецю. Минулі практики. Цей розділ відображає звичайні практики, обробіток ґрунту та покривні культури, які застосовувалися в господарстві протягом трьох років до приєднання до програми. Важливо пам'ятати, що ми маємо вказати, який саме обробіток ґрунту застосовувався під основну культуру, а також які покривні культури вирощувалися до основної культури. У прикладі, який ми використали, вважається, що господарство застосовувало мінімальний обробіток ґрунту для озимого ріпаку та пшениці, а всі інші культури вирощувалися після традиційної оранки. Покривні культури на полях не вирощувалися.
Майбутні практики. Коли я аналізую сівозміну, я бачу, що в нас є чотириста дев'яносто гектарів ранньо зібраних культур, озимої пшениці та ріпаку. Це відкриває потенціал для висіву покривних культур після збирання. Нагадую, яка у нас сівозміна. Озима пшениця, покривна культура, озимий ріпак, покривна культура, озима пшениця, покривна культура, соняшник, кукурудза, соя. Припустимо, що господарство збирає як пшеницю, так і ріпак у другій половині червня, на початку липня. Це дає змогу висіяти покривну культуру, яка буде вегетувати близько шести тижнів. Ми погоджуємося з фермером на посів покривних культур на площі сто шістдесят гектарів перед пшеницею та сто сімдесят гектарів перед ріпаком, тобто загалом триста тридцять гектарів. Перед цими озимими культурами ми можемо використовувати короткострокову покривну культуру, оскільки наступною буде озима, тому в цьому випадку ми обираємо просту одновидову суміш. Оскільки фермер хоче використати просо, у нього вже є насіння. Крім того, залишається ще сто шістдесят гектарів, де можна висіяти покривну культуру перед однією з арим основних культур. Ми обираємо для цього ділянки під соняшником. Щоб бути точним, ми ділимо соняшникову площу на сто шістдесят та десять гектарів, так ми чітко показуємо, яка площа доступна для покривних культур. У цьому прикладі ми не додаємо додаткових площ під покривні культури перед соєю, кукурудзою чи соняшником, які будуть зібрані пізно, адже фермер повідомив нам, що збирання цих культур починається не раніше середини вересня. А ми знаємо, що висівати покривні культури після цього терміну вже запізно, і вони не дадуть достатнього результату. Завершення ми говоримо про обробіток ґрунту. Мета фермера – остаточно відмовитися від плуга і повністю перейти на технології мінімального обробітку. У цьому прикладі ми бачимо саме такий перехід: господар вже не використовує традиційний глибокий обробіток, оранку, як це було раніше, а замінює його більш сталими методами. Це важливий крок у напрямку регенеративного землеробства та зменшення викидів парникових газів. Результати консультації. Щоб побачити результати, я відкриваю бічну панель праворуч. Ми бачимо, що в середньому за весь період сівозміни господарство буде акумулювати близько нуль цілих вісім десятих тонни С О два еквіваленту на гектар щороку. Це означає, що щороку господарство зможе отримувати приблизно п'ятсот сімдесят три вуглецеві кредити.
Дуже важливо пам'ятати. Я завжди наголошую фермерам, що всі зміни у практиках мають бути пов'язані з основною культурою. Тобто, ми враховуємо тип обробітку ґрунту саме для основної культури, а також сидерати, які висіваються перед нею. Це оціночна модель. Я завжди пояснюю, що наш калькулятор – це не лабораторний інструмент, а оцінювач, який базується на наукових припущеннях. Тому він ніколи не дасть сто відсотків точного результату, але дає надійний орієнтир для прийняття рішень. Сівозміна має бути завжди. Навіть якщо фермер каже, що у нього немає ротації, насправді завжди є якась базова структура культур. Ми не можемо прийняти господарство в програму, якщо в системі не вказано хоча б базову сівозміну, якщо в майбутньому сівозміна зміниться, нічого страшного. Ми розуміємо, що аграрні рішення залежать від багатьох факторів – погоди, ринку, доступності техніки. Це наш ризик, і ми його приймаємо. Оранка допускається, але з обмеженнями. Ми дозволяємо оранку не частіше, ніж один раз на шість років, з практичного боку, якщо ми бачимо, що в розділі «О майбутні практики» більше ніж п'ятнадцять відсотків площі буде переорюватись, на жаль, ми не зможемо прийняти це господарство в програму. Це правило допомагає зберегти баланс між гнучкістю для фермера та вимогами до накопичення вуглецю в ґрунті. На завершення хочу ще раз підкреслити, перехід до вуглецевого землеробства – це не лише про прибуток чи ринки вуглецю. Це про здоров'я ґрунтів, про адаптацію до змін клімату і про наше з вами майбутнє. Дякую за увагу. Буду рада відповісти на ваші питання.